Вітаю, панове! Розглянемо, як блок живлення телефона змінює струм живлення і напругу під час заряду. Блок живлення телефона перетворює високу напругу мережі двісті двадцять вольт змінного струму в низьку постійну, зазвичай від п'яти до двадцяти вольт постійну струму D C, регулюючи струм і напругу через протоколи швидкої зарядки Power Delivery Quick Charge. Смартфон спілкується з блоком, узгоджуючи оптимальні параметри, що дозволяють підвищити напругу до дев'яти-дванадцяти вольт для прискорення зарядки без перегріву кабелю. Ток той самий, але от напругу піднімає. Основні принципи роботи. Перетворення та стабілізація. Блок знижує напругу та стабілізує її, перетворюючи змінний струм на постійний, безпечний для акумулятора. Інтелектуальне узгодження. Зарядний пристрій і смартфон обмінюються даними для підбору максимальної напруги та сили струму, які може прийняти акумулятор, що забезпечує швидкість і безпеку. Механізм швидкої зарядки. Замість стандартних п'яти вольт адаптер може підвищити напругу до дев'яти-дванадцяти вольт або вище, що збільшує потужність у ваттах, без необхідності збільшувати силу струму ампери, зменшуючи нагрівання мідних жил. Іначе треба товсті жили ставити. Коригування потужності. При підключенні кількох пристроїв або зменшенні потреби телефону, загальний контролер блоку живлення перерозподіляє силу струму, знижуючи її для стабільної роботи. Зміна параметрів відбувається динамічно. На початку зарядки напруга струму максимальний, а ближче до ста відсотків знижується для збереження ресурсу батареї. Що таке Power Delivery технології, чим вона відрізняється від Quick Charge? Коли ви підключаєте смартфон до розетки лише на кілька хвилин і отримаєте заряд, якого вистачає на півдня, це вже давно не дивина. Світ мобільних технологій розвивається блискавично. Якщо колись ми раділи, що телефон заряджається менше ніж за дві години, то сьогодні користувачі очікують побачити п'ятдесят відсотків заряду всього за п'ять хвилин. Такий запит стимулював виробників створювати різні протоколи швидкої зарядки. Два з найпоширеніших стандартів U S B Power Delivery P D та Qualcomm Quick Charge. Обидва широко використовуються у сучасних гаджетах, але працюють за різними принципами, мають власні особливості. Давайте розберемо, що ж криється за цими назвами та чому саме ці технології визначають майбутнє зарядки. Ось воно так. Що таке технологія Power Delivery? U S B Power Delivery або U S B P D – це відкритий стандарт швидкої зарядки, який створив консорціум U S B. Його головна ідея – універсальність. Якщо Quick Charge спочатку розроблявся для смартфонів на Snapdragon, то Power Delivery підходить для всіх пристроїв з портом U S B C.
Ага, це Type-C, да? Смартфон, планшетів, ноутбуків і навіть деяких моніторів та смарт-годинників. Особливість P D у тому, що він не обмежений лише мобільним телефоном. Сьогодні цей стандарт використовується MacBook, iPad, Samsung Galaxy, Google Pixel та десятках інших пристроїв. Це дозволяє створити єдину екосистему, де один блок живлення може заряджати різні гаджети з максимальною ефективністю. Переваги технології Power Delivery. Головна сила P D – гуч, гнучкість і масштабованість. Вона забезпечує декілька профілів потужності, що дозволяє заряджати як невеликий смартфон, так і потужний ноутбук. До ключових переваг також відносить високу потужність. Стандарт P D три один підтримує до двохсот сорока ват сорок вісім вольт при п'яти амперах. Це означає, що ноутбук чи навіть портативну станцію можна заряджати так само швидко, як телефон. Універсальність. Один кабель U S B-C і зарядний блок можуть працювати з десятками різних пристроїв. Безпеку. Протокол використовує інтелектуальне узгодження напруги та струму між пристроєм і блоком живлення. Двонаправленість. P D дозволяє не лише отримувати, а й передавати енергію. Наприклад, ноутбук може заряджати смартфон або навпаки. P P S – Programmable Power Supply – програмоване живлення, яке дозволяє гаджету запитувати точні параметри заряду. Це зменшує нагрівання і продовжує термін служби акумулятора. Отже, Power Delivery – це універсальний стандарт, який здатен підлаштовуватися під будь-який гаджет і піклуватися про його безпеку, ефективність та довговічність. Фактично, P D перетворює один зарядний блок на універсальну розетку для всієї вашої техніки. Як дізнатися, чи підтримується P D? Користувачеві важливо розуміти, чи сумісний його пристрій з Power Delivery, адже від цього залежить швидкість і безпека зарядки. Зробити це можна кількома способами. Перевірити технічні характеристики смартфона чи ноутбука на офіційному сайті виробника. Виробники зазвичай вказують, які і стандарти зарядки підтримує пристрій. Подивитися на зарядний адаптер, якщо на ньому є позначки U S B P D або P D, підтримка гарантована. Звернути увагу на роз'єм. Майже всіх сучасні U S B-C е, пристрої вже мають P D, проте старіші гаджети з micro U S B чи Elite, Elite, це на iPhone, або ж дуже бюджетні моделі можуть не підтримувати цю технологію. Важливо пам'ятати, що наявність P D у смартфоні або ноутбуці – це лише головна голов, половина успіху. Для максимальної ефективності потрібен ще й кабель з відповідними характеристиками. Надто дешеві або не сертифіковані кабелі можуть не підтримувати високі потужності зарядки, що призведе до уповільнення зарядки або навіть виходу кабелю з ладу. Крім того, деякі виробники пропонують D-адаптери з оптимізованими профілями живлення, які забезпечують стабільну швидкість та додатковий захист акумулятора. Тому завжди варто перевіряти компактні кабелі та адаптери або, або обирати сертифіковані аксесуари від перевірених брендів, щоб повною мірою скористатися перевагами Power Delivery. Як працює Power Delivery? Принцип дії P D полягає в Інтелектуальне спілкування пристрою з блоком живлення – це не просто передача енергії наосліп перед початком зарядки, відбувається узгодження параметрів, яке гарантує і швидкість, і безпеку. Смартфон або ноутбук повідомляє адаптеру свої потреби, а той у відповідь підбирає оптимальний режим. Такий механізм дозволяє уникати перегрівання, перевантаження чи зайвого зносу акумулятора. Перш ніж розпочати зарядку, вони узгоджують максимальну напругу, яку здатний прийняти акумулятор, силу струму, яку може видати адаптер, профіль потужності, який оптимально підходить саме для цього сценарію. Завдяки такому підходу смартфон або ноутбук отримує стільки енергії, скільки йому потрібно. Це не лише прискорює процес, але робить його безпечним. Наприклад, невеликий смартфон може попросити дев'ять вольт при двох амперах вісімнадцять ват, тоді як ноутбук двадцять вольт при п'яти амперах сто ват. Один блок живлення P D може підтримати обидва сценарії, ще й адаптуватися на льоту, якщо ви одночасно підключите кілька пристроїв. Тобто P D фактично виконує роль розумного менеджера енергії, який сам вирішує, як найефективніше розподілити потужність, аби ви завжди отримали максимум від свого зарядного пристрою. Що таке технологія Quick Charge? Quick Charge – розробка компанії Qualcomm, відома ще з середини дві тисячі десятих років. Її основна мета – швидка зарядка смартфонів на процесорах Snapdragon. На піку популярності Q S була майже всюди, проте з часом втратила універсальність, адже інші виробники чіпів створили власні рішення. Quick Charge працює за принципом динамічного регулювання напруги і струму. Смартфон та адаптер постійно узгоджують параметри, щоб забезпечити оптимальний баланс між швидкістю та нагріванням. Коротко про версії Q S. Q S два до вісімнадцяти ват, п'ять вісім, п'ять дев'ять, дванадцять вольт. Q S три напруга змінюється від трьох і шести до двадцяти вольт із кроком двісті мілівольт до вісімнадцяти ват. O S чотири на чотири плюс. Підтримка U S B Power Delivery до двадцяти семи ват. Q S п'ять до ста ват і заряд до п'ятдесяти відсотків всього за п'ять хвилин. Зарядка до п'ятдесяти відсотків за п'ять хвилин можлива для смартфонів з підтримкою Q S п'ять за оптимальних умов, наприклад, для акумуляторів до чотири тисячі п'ятсот міліампер годин. Головна перевага Q S – сумісність з широким рядом смартфонів на Snapdragon. Але з часом, коли виробники перейшли на інші чіпи, значення цієї технології знизилося. Ключові відмінності Power Delivery та Quick Charge. Хоча обидві технології створені для швидкої зарядки, між ними є суттєві різниці. Перше, універсальність P D працює з будь-яким пристроєм через U S B-C, тоді як Q S здебільшого орієнтований на смартфони з процесорами Snapdragon. Потужність P D у версії три один підтримує до двохсот сорока ват, тоді як Q S п'ять обмежується приблизно ста ватами, програє. Да? Гнучкість P D дозволяє заряджати і смартфони, і ноутбуки, і навіть аксесуари. Q S в основному організований на, орієнтований на телефон. Двонаправлена зарядка. P D може передавати енергію в обидві сторони, Quick Charge такої функції немає. Підтримка виробниками. P D сьогодні є стандарт у більшості гаджетів Apple, Google, Samsung, Lenovo та інші. Q S поступово підход, Відходить у іншу у нішу, залишається на певних Android-моделях, хоча Q S широко використовується в Android смартфонах на процесорах Snapdragon, але вона все ж менш універсальна порівняно з P D. В результаті P D демонструє максимальну гнучкість і потужність для будь-яких пристроїв, тоді як Quick Charge залишається вузькоспеціалізованим рішенням для конкретних смартфонів. Як вибрати зарядний пристрій P D чи Quick Charge? Коли постає питання вибору зарядного пристрою, ключовим критерієм стає тип пристрою, який ви плануєте заряджати. Якщо мова йде лише про смартфон на базі процесора Snapdragon, сумісний із Quick Charge, такий адаптер цілком підійде. Проте для користувачів, які одночасно використовують ноутбуки, телефони різних брендів, планшети або бездротові навушники, набагато зручніше обрати Power Delivery, адже цей стандарт забезпечує універсальність і сумісність з більшістю сучасних гаджетів. Не менше важливо звертати увагу на е, кілька технічних деталей. Потужність адаптера, вона має відповідати потребам ваших пристроїв. Якість кабелю бажано U S B-C to U S B-C із підтримкою, тобто і туди, туди U S B-C, із підтримкою високих струмів, щоб уникнути втрати енергії та перегріву. Сертифікацію виробника, оригінальні аксесуари гарантують безпечну та стабільну роботу. Саме тому найкраще інвестувати в якісний зарядний пристрій, який відповідає стандарту P D. Це рішення одночасно економить час, залишає ваші гаджети та робить щоденне використання зручнішим. Висновок: Power Delivery та Quick Charge – це дві сторони однієї медалі сучасних технологій швидкої зарядки. Обидві створені, щоб мінімізувати час, проведений біля розетки. Але саме P D має всі шанси стати основним стандартом на найближчі роки. Його універсальність, висока потужність, сумісність з найрізноманітнішими пристроями роблять його беззаперечним лідером у світі швидкої зарядки. Дякую за увагу. Вибирайте P D.